Hyundai Tucson 2017 року, дизельний, 1.7, а це значить, що він привезений з Кореї. Автомобіль щойно приїхав з Кореї, якщо ви його купите, будете першим власником. Саме цікаве, що він 1.7 дизель на автоматі, на передньому приводі, це значить, що він дуже економний, в нього дуже крута комплектація. Він затонований по колу, в нього диски, резина Yokohama з дуже гарним протектором, безключовий доступ. По-моєму, прикольно, білий колір з тонуванням дуже гарно, гармонічно поєднується, плюс шкіряний салон, електросидіння, підігріви сидінь, всіх сидінь, передніх та задніх, вентиляція передніх сидінь, підігрів керма, багатозонний клімат, 145 тисяч пробігу, електроскладання дзеркал, тут багато корисних опцій, всі не перечислю зараз. Є підігріви задніх сидінь, ось так все виглядає, максимально збережений салон, сидіння легко складаються, легко регулюються, велетенський багажник. Дуже такий сучасний, стильний, надійний та економічний і недорогий в обслуговуванні кросовер. Ось так все виглядає. Отак виглядає по колу. Кому цікавий, телефонуйте, дізнавайтесь. Кому не підходить колір або ще якісь параметри, то є ще декілька таких таксонів. Ми їх ще не публікували. Телефонуйте, дізнавайтесь всі деталі по тому номеру.